Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. І це новий відос від Сервантика. Усім приємного перегляду. Хто на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчку і коментуйте. Я займаюсь скупкою та продажем старовинних речей. В мене є своя антикварна крамниця в місті Бориспіль. Всім приємного перегляду. Так, є в мене ще деякі продажі по Україні. Продав на аукціоні Віоліті ось таку гарну статуетку. Статуетка рідкісна, негритянка. Зустрічається вперше. Це рання барановка. Бачите, барановка перший сорт. Н- Але, на жаль, є пошкодження. Бачите, приклеєна голова. Якщо б статуетка була без пошкоджень, ну, д- так вважаю, що сума була б десь тисяч п'ять за таку статуетку. Ну, навіть з таким пошкодженням я продав її за тисячу сімсот гривень. Як, друзі, друзі, напишіть е, вашу думку в коментарі, як е, непогано продати статуетку з, з дефектом, з приклеєною головою за тисячу сімсот гривень. Цікава ваша думка. Ну, для мене це рекорд за клеєну статуетку. Тут не всі цілі коштують таку суму. Знаєте, багато з, з цих тут треба статуетки три-чотири, щоб таку суму, е, такий чек був. А тут клеєна і одна, тисяча сімсот гривень. Так, йдемо далі. Продав на Віоліті ось таку медальку. Це в нас М В Д за десять років сумлінної служби. Міністерство внутрішніх, внутрішніх справ.
А можна вас щось запитати?
Так.
Е, чи можна зайти сюди, да?
Та, звичайно.
Еле відкрила. Е, дивіться, я працівник ломбарда, до мене приходив хлопчина і цікавився якимись виробами.
Так. Так, це я був.
Ні, я ж вас знаю візуально, не ви, да.
Ні, я? Да? Ну, ага, все понял.
Ні, не ви. Да, то ви не знаєте, хто він? Ну, контакти якісь в нього є.
А що, що, що він казав?
Ну, щоб як в мене щось буде, щоб я прийшла тут і десь його попитала.
Це сто процентів я був.
Та ні.
Да, да, це я.
І я вам давала візитку, і як мене звати?
Да, да. Я, я спрашивал подстаканники, я спрашивал какие-то цепочки, э, пятьсот восемьдесят третья проба, я питав.
Да. Да, значить, у мене є зараз пудреница.
Е, Проба
вісімсот сімдесят п'ята.
радянська. Ну, цікаво, можна, да, з вами піти подивитися?
Да, не я тільки що вийшла. Помню.
Все, зараз підійду, подивлюсь.
Не зараз, я тільки вийшла. Через годинку буду.
Через годинку.
Да.
Все, домовились. Дуже дякую вам, дуже дякую. Да, це я був. <laughs> А ви візьміть, будь ласка, мої. Ну, є, да?
Є в мене. Є.
Угу, дякую вам.
Ота, ось так, друзі, буває, знаєте, тут поруч декілька ломбардів, і е, жіночки, які там працюють, знають і щось мені пропонують, тому що там бувають такі речі, там трішечки дорожчі, ніж ціна лома, можна купити досить цікаві речі. Так, йдемо далі. Да, медальку я цю продав за п'ятсот гривень. За п'ятсот, да, маму, ми продали?
Да.
За п'ятсот. Тут мама займається біжутерією, викладує після базару. Так, п'ятсот гривень. Так, друзі, слава Богу, що в мене працює матуся, тому що я приніс їй медаль, але не ту, що продав. Продав на самом деле цю. Ось таки, от таку медальку за п'ятсот гривень. У мене просто поруч їх декілька е, лежало. І я схватив там схожу. І бачите, е, людина, коли їй не байдуже, вона дивиться, що відправляє, що, що я приніс. І в мене є з ким порівняти, тому що людина, котрій пофіг, вона так далі, да й далі, візьме, відправить і не буде свіряти. А матуся все звірила. И опять же, был опыт, когда человек просто по барабану отправлял, что там я первое всунул в руки, отправлял, и были тогда материальные потери. Ну, опять же, мама — это лучший работник в нашей компании после меня и моей жены. І а цю продав за триста. Це настольна медаль, Корея, третій танковий батальйон. Бачите, вона така в приємному такому покритті, як, ну, щось схоже на силікон чи прорезинена така, ну, як силіконова поверхня така. Ну, цікаво. Проходи не знайшов, виставив за триста гривень. Досить довго вона стояла, продавалася на Віоліті, десь, ну, півроку точно, а може і більше. Продав за триста гривень. Також продав пару фонариків. Фонарики двісті, да?
Каждый по двести, те двести и
Э, вот эта пара двісті продала, продав.
и синий с красным.
І ще є, теж продав на, на студії, забув забрати, там Прометей такий пластиковий фонарь, теж радянський, теж за двісті. Тобто ця пара двісті і Прометей теж двісті. Ну, я вам тут скрін е, приєднаю.
Так, друзья, вот тот случай, когда порой не хочется и бесплатно забирать предмет. Бывает такое, что люди говорят: да забери бесплатно, продашь. И вот сейчас мне приходится его раскручивать, э, потому что не могу отправить э, с обычного отделения, он не помещается в коробку, в тридцатку, в самую большую коробку. Продал, я напомню, я этот велосипед за двести семьдесят пять гривен. И честно, уже и не хочется этих там, этой суммы денег, потому что приходится сейчас раскручивать, э, колеса поснимать, ну и дай бог, чтоб как бы при, приняло отделение. Ну, так уже понятно, я запечатанный принесу, отделение примет. Но такое бывает, вот отдают даром, вроде и заработок есть, для меня там триста гривен, двести семьдесят пять, это деньги все-таки. Можно купить там того же домой хлеба, молока, принести в семью. Но трудовое время, которое потрачено на этот процесс, оно несоизмеримо э, ценней, чем вот эти двести семьдесят пять гривен. Как-то так. Друзі, сьогодні отримав посилочку. Ось такий тракторець. Рання іграшка шістдесяті або сімдесяті роки. В принципі, в досить гарному стані. Немає гусениць, але ж це не критично. Так, вислали мені цю іграшку наші захисники. Запропонували. Я сказав, що можу дати тисячу гривень. Хлопці попросили півтори. Ну, я, звичайно, погодився. Не знаю, за скільки можу продати. Так, друзі, працюємо в студії і зараз пакую посилки, що продали на eBay, на Etsy. От Анюта продала таку кількість різних декоративних предметів. Чеканочка навіть продалася. Трішечки іконок.
Тут декілька сетів було. Такі речі ізрідка купують, да, вони там недорого коштують, але копійка до копійки і е, наприкінці місяця вже може бути цікава каса. Так, я вам показував, як я склеював, склеював балалайку, бачите, от зазорів майже не залишилось. Все, можна фотографувати і виставляти. Так, що я продав? Продав в магазині Etsy ось такий годинник. Електроніка п'ятдесят три. Щойно батарейку вставив, працюють, все чітко. Батарейка слаба, бачите, ну, все працює. Головне, що все працює, але ж в мене вже не залишилося ременців. Тут е, товщина, ширина шістнадцять міліметрів, треба замовляти. Так, продав на Etsy, по-моєму, за шістдесят доларів. Кстати, і цей годинник продається вже около п'яти років. Там в мене ще залишились електроніки. Я у людини купував, як щас пам'ятаю, ну, чотири з половиною роки вже точно пройшло. В дві тисячі двадцять першому році, а, да, спочатку, спочатку двадцять першого року, ну, п'ятий рік вже. Так, продав також ось такий сет з монет радянських за тридцять доларів. Такий сет. В мене було три таких сети. І це один із перших лотів, який я виставив на Etsy. В мене було, опять же, три. І от я за чотири роки продав останній, третій. Тут декілька рублів, двадцять, п'ятдесят, десять копійок. Продав за тридцять доларів. Також на eBay продав ось такий сет. Тут у нас ключі. Продав за десять доларів плюс п'ятнадцять доставка. Ну, доставка буде дешевше. Так, також в магазині Etsy продав ось такий берет.
Берет так, такого кольору. Не знаю, як правильно називається цей берет. Ну, зустрічається не часто саме такі берети. Мені вперше зустрівся. Хоча, хоча я купую. В мене є в оголошенні, що я купую саме радянську воєнну форму. Так, продав шістдесят, да, доларів там, Анют?
Ой, зараз скажу.
п'ятдесят сім, да, майже шістдесят. Так, вот такие продажи. Это для лета, в принципі, суперезні, суперові продажі. Тому що е, влітку, ну, поганенько купують на Etsy, на eBay. Але ж, бачите, це я герб пакую. Е, я якось вже показував важкий железнодорожний герб. Якось так.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, вдалося продати на Віоліті ось такі транзистори. Три штуки одним лотом за чотири тисячі триста гривень. П П М Л і один. Тут тоже и один, и, и тоже и один. А, вот этот отличается. Там дальше один плюс один, а тут один плюс ноль пять. Так, по прайсу, по прайсу, по приему э, радиодеталей, они стоят гораздо дешевле, чем я продал сейчас на Виолити за четыре триста. То есть я, получается, на круг продал их по тысяча четыреста тридцать гривен, если так вот взять. А на Виолити вроде такие вообще по пятьсот, чи по шестьсот гривен в прайсе. Ну, кто шарит тут, напишите. Напишите в комментариях, почем такие сейчас в прайсе, если вы занимаетесь. Есть такие позиции, что выгоднее продать на Виолити. Вот я больше, чем в два, выгоднее, чем в два раза продал на Виолити. Наверное, даже в три раза выгодней. Друзі, я запакував посилки. Ось така велика. Це в нас герб І ось такі є мініатюрні. Бачите, всі маленькі такі, прям прикольно. Ми працюємо як з дрібним товаром, так і от з габаритним. Буває ще більше. Були посилки вообще огромні коробки продавали за, за кордон, продавали. Якось так. Попрацювали сьогодні разом з Анютою гарно і е, розуміємо, що найкращі робітники в нашій фірмі — це ми. І завжди будемо е, топовими менеджерами, працівниками. Ну, ще й матуся наша, тому що вона теж старається, може навіть більше трішечки, чим ми, тому що, знаєте, э, родитель, особенно мама, она всегда будет стараться для своих детей, тем более для бизнеса общего. Мама у меня молодец. Мама, знаю, что смотришь. Люблю тебя. Спасибо тебе за то, что ты у нас есть. Так, друзі, хто дивиться канал постійно, мабуть, ви пам'ятаєте, як я продав дві гри п'ятнашки. Ну, на самом деле они называются не пятнашки, а эрудит. Ну, мы все это знаем их как игра пятнашки. Купил их один покупатель, сперва одну игру синюю, потом вторую, вот такую белую. Тут есть небольшой дефект, есть скол на крышке. Так вот, после первой покупки он мне что-то написал, несколько невразумительных сообщений. Я не понял, что он от меня просит, а просил он следующее, что эту игру он покупает, она стоила двенадцать долларов, плюс девять доставка. Он мне предложил десять, я предложение принял. И после этого он мне пишет, что вторую он может купить за десять долларов, но доставку девять за вторую игру я ему должен вернуть. То есть вот они продаются десять плюс доставка девять и двенадцать плюс доставка девять. То есть общий чек, там они двадцать долларов будут стоить покупателю. Я его э, типа сообщение перевел, ну не понял, он так сложно как-то написал. Ну, потом он уже когда купил, э, опять мне пишет, вот э, я там выше писал, чтобы вы вернули девять долларов. Ну, я пишу как бы, что я не, не совсем понял, не совсем понял. Ну, раз уж так, хорошо, я готов вернуть, готов вернуть вам эти девять долларов. После чего он сразу же отвечает мне, вы меня не уважаете, я не получил уважения, там. Еще он мне написал «Слава Украине», сам пишет, что когда-то жил в Днепре, там лет тридцать назад, и переехал в Штаты. Написал мне «Слава Украине», он мне начал писать, э, ты мне сразу не ответил, типа на приветствие «Слава Украине», я не знаю, что я ему должен был там кричать «Героям слава», наверное, это он от меня ждал.
Э, ну, как бы я просто поприветствовался и все. И он мне начинает писать: это последний мой заказ в Украине, постоянно у меня какие-то проблемы, то почта не дошлет, то повредит. Ну, причем тут продавцы к почте, это работа почты. Ну, идет дальше. Я по-любому оставлю тебе негативные отзывы, что бы там ни было. И как жаль, что я не могу отменить этот заказ. То есть там такая тема, что покупатель, когда уже оплатил, он не может отменить, может попросить только отмену у продавца. Ну, не вопрос, я пишу дальше. Хотите, говорю, я верну часть денег. Хотите, сделаю вам подарок. Хотите, как хотите. Что хотите, могу вернуть вам деньги назад. На что мне покупатель в агрессивной форме, все, мне все равно, я намерен ставить негативные отзывы и все. Ну, раз уж он написал, вот хочу возврат денег, я счел правильным вернуть ему деньги, отменяю я эти два заказа, возвращаются ему деньги. И в eBay я нашел, как блокировать покупателя. Там можно блокировать, делается это легко, чтобы он больше не мог у меня ничего сделать, не купить, не написать мне. Блокирую его. Приходим на следующий день с Анечкой на работу. И у меня за эти два заказа стоят негативные отзывы, представляете? Конечно, я понервничал, попсиховал сначала. Но мы с Анютой разобрались, быстренько написали тоже в поддержку э, eBay письмо, что так и так, приложили все усилия, ничем не обидели, не огорчили, обмануть не хотели. Вот такая ситуация, считаем, что отзыв оставлен незаслуженно. И в течение двадцати минут нам эти отзывы аннулировали. То есть, ну, вот так вот. Слава богу, что, потому что это, представляете, какой-то странный, неадекватный человек, реально неадекватный. Там не было, мы, я не позволил вообще ничего. Он какую-то, знаете, как, как вот собака, которая грызла с твоей руки кость, случайно что-то ее бывает клинит, знаете, бывает такой эффект, и она хватает за руку. Вот, вот такое же, непонятно, в каком, в каком моменте он перешел на агрессию. Вроде все было четко, я готов был, кстати, я и видео записывал и говорил, что как раз таки и делился, что надо там, если что, уступить, там, вернуть, если что-то не поняли, на пользу покупателя.
Так, вчера человек заказал игру пятнашки, вот такую в синей коробке. Это он купил за десять долларов плюс девять доставка, но сейчас я частично сделаю возврат средств, потому что мы сразу не совсем поняли друг друга. Но сейчас он просит в сообщениях. Ну, конечно, я девять долларов верну, если для него это принципиально, то почему нет? И чтобы получить позитивный отзыв, Порой необходимо сделать это.
Адекватно относится и не дает портить репутацию продавцам вот таким неадекватным. То есть человек, работник eBay, зашел в переписку, посмотрел все, как все происходило, написал нам: да, я вижу, вашей вины нет, вы сделали все четко, отзывы оставлены незаслуженно, отзывы были аннулированы. Как-то так, да, для многих, кто торгует, наверное, эта информация будет полезной. Всем добра. Друзі, дякую за перегляд. Знов таки ж нагадую, якщо забули підписатися, обов'язково зробіть це зараз. Це дуже допомагає розвитку каналу. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.